Український фольклор надихав не лише вітчизняних митців. Як я вже згадувала в попередньому відео, найвідоміші у світі композитори запозичували звороти і цілі українські пісні. Одним з таких композиторів був Людвіг ван Бетховен. Про нього й поговоримо. У творчості Бетховена є багато втілень слов'янських мотивів, і елементи конкретно українського мелосу зустрічаються у нього доволі часто. Відомо, що як мінімум три твори композитора є обробками українських пісень. Це зазначив сам автор. Два твори є обробкою пісні «Їхав козак за Дунай», автором слів якої вважається Семен Климовський. У вісімнадцятому столітті вона була дуже популярною в Україні, Європі, а пізніше навіть поза її межами. Яким чином композитор ознайомився із українським фольклором? Тут є декілька варіантів. Наприклад, учень Бетховена Карл Черні згадував, що його вчитель постійно читав статті про народну музику країн Східної Європи із нотними додатками. Мені особисто дуже цікавою видається версія, де ці пісні виконувались, іноді навіть на дуже високому художньому рівні, слугами, які супроводжували панів у їх поїздках, найчастіше в Баден-Баден. У збірці Бетховена «двадцять чотири пісні різних народів» текст «Їхав козак за Дунай» перекладений німецькою Христофом Августом Тітге. До речі, саме переклад цієї пісні став чи не найпопулярнішим твором поета.
Schönen bin ich muss scheiden, ach, die fühl es nicht das Leiden, für ne Freudelosen Heiden, fällt's mir so von mir. Fließt der Tag bescheiden, einsam würde ich kühn und weilen, auf den Bergen in den Hallen, Luft ich
У десяти варійованих темах Бетховена сьомий номер знову ця ж пісня. У фіналі сьомого квартету опусу п'ятдесят дев'ять використана пісня «Ах, талан ли мой талан». Ця пісня вважається російською народною, але мелодична структура видає її українське походження. Детальніше про це можна дізнатись у дослідженні Якова Сорокера «Українська пісенність у музиці класиків». Чому Бетховену полюбився український фольклор? Напевно, через близькість наших мелодій до загальноєвропейської музичної системи.
Українські мотиви прослідковуються навіть в одному з наймасштабніших творів композитора, а саме в дев'ятій симфонії. І хоча колись побутувала думка, що цей епізод ніби написаний російським композитором, бла-бла-бла-бла, але французький музикознавець Ростислав Гофман писав, що ця бетховенська тема подібна до української народної пісні «Ой внадився журавель» і до всіх українських пісень, споріднених із журавлем. Епізод за обсягом є доволі значним у загальній композиції.
Занадився журавель, журавель, до бабини конопель, конопель. Сякий такий журавель, сякий такий довгоносий, сякий такий довгоногий, сякий такий високий, конопельку вищипає.
Мета цього і попереднього відео в тому, щоб зацікавити глядача питанням ролі української культурної спадщини в світовому контексті, звертаючись до дослідження Якова Сорокера. Якщо вам цікаво, які трансформації проходить народна пісня в наш час, то підписуйтесь і чекайте наступне відео.